Вітаю, друзі! Як завжди, з вами Jasik Україна і я, експерт зі зварювання Ігор Гром. У попередньому випуску ми ознайомились з апаратом для аргонодугового зварювання Jasik TIG 315P AC/DC модель E202. А тепер про всі його переваги та властивості в деталях. Одразу нагадаю, що окрім класичної циклограми або схеми всіх параметрів керування зварювальним процесом, на панелі керування E202 знаходиться цілий ряд додаткових корисних та зручних функцій і можливостей. По-перше, є спеціальна кнопка, яка перемикає режим запалювання дуги. Високовольтне або контактне запалювання з відключенням осцилятора. Інколи дуже важливо вимкнути високовольтне запалювання через небезпеку виходу з ладу технологічного обладнання або ризику виникнення високочастотних перешкод. По-друге, режим спот або режим зварювання точками з попередньо встановленою тривалістю. Мінімальний час горіння дуги сягає 0,01 секунди, що дійсно вражає. Така тривалість горіння дуги дозволяє проводити так зване холодне зварювання, яке так популярне сьогодні в мережі інтернет. Також спот-режим має ще одну характерну особливість – це встановлення часу паузи між зварюванням. На практиці це відбувається наступним чином. Вмикаємо режим спот, встановлюємо час зварювання 0,01 секунди, а час паузи пів секунди. Також встановлюємо необхідну силу зварювального струму та виконуємо зварювання. Поїхали далі. В режимі зварювання на змінному струмі обладнання має можливість використовувати форму хвилі трьох типів. Прямокутна форма хвилі змінного струму використовується в більшості випадків при зварюванні середніх і великих товщин. Трикутна форма хвилі зазвичай використовується при зварюванні малих товщин, коли потрібна мінімальна глибина проплавлення і мінімальне тепловкладення у деталь. Синусоїдна форма хвилі Використовується для зварювання середніх товщин, коли необхідна середня глибина проплавлення, середня швидкість розігріву деталі і підвищені вимоги до зовнішнього вигляду зварного шва. Як бачите, характер дуги змінюється і досить суттєво. Вважається, що прямокутна форма хвилі найкраще підходить для алюмінієво-магнієвих сплавів, трикутна форма для алюмінієво-кремнієвих сплавів і для відносно чистого алюмінію використовують синусоїдну форму хвилі. Зауважу, що на практиці дана закономірність підтверджується не завжди. Всюду і завжди необхідний індивідуальний підхід. Це стосується як форми імпульсу, так і частоти змінного струму та балансу полярності. А при використанні імпульсного режиму також додатково налаштовується значення пікового та базового струму, частоти пульсації та коефіцієнту заповнення. Ще однією значною особливістю апарату Е202 є режим мікс або спеціальний AC режим. Що ж це за режим і чим він так важливий? Це зварювання, коли циклічно один за одним змінюється режим зварювання на змінному струмі та режим на постійному базовому струмі. Перемикання між змінним і постійним струмом відбувається зі встановленою частотою і, відповідно, коефіцієнтом заповнення. Вважається, що змінний струм забезпечує руйнування оксидної плівки, а постійний дає глибоке проплавлення. І ось як це відбувається. Доцільність використання даного режиму також має індивідуальний підхід та визначається професійною практикою зварника.
Забыл предупредить.
Ще декілька цікавих функцій лишається поза межами цього ролика. Вони можуть бути дуже корисними для професійних зварників. Якщо вам цікаво, напишіть свої запитання в коментарях до цього відео, і я з радістю вам відповім. Тож, як ми бачимо, Jasik TIG 315P AC/DC модель E202 Висококласний апарат з широким та зручним функціоналом. До речі, перед тим, як придбати цей апарат, ви можете особисто впевнитися в його якостях, протестувавши його на нашій зварювальній дільниці та отримавши розширену консультацію від наших експертів. Також компанія Jasik Україна надає послуги з навчання, підвищення кваліфікації або перекваліфікації зварників безпосередньо на підприємстві замовника. Експерти компанії допоможуть налаштувати обладнання Jasik для найкращого виконання саме ваших виробничих завдань. Якщо відео вам сподобалось та стало корисним, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок задля отримання сповіщень про наступні випуски. Всього найкращого! Залишайтесь з нами на каналі Jasik Україна. Далі буде. І найголовне, бережіть себе та будьте здорові!